Дитина бере чужі речі. По-перше, це означає, що вона не звикла до поваги чужих кордонів. І в сім'ї, де є установка, що наші речі – це наше спільне майно, дитина може і не розуміти, що гроші у мами в гаманці – це мамині гроші, і їх не можна брати. Якщо дитина бачить, що батьки можуть спокійно заглядати в його рюкзак, так щось там крадькома діставати, користуватися з його шухлядки особистими речами, то дитина потім звикає, що це норма. І в його уявленні він не краде, він просто бере частину загального майна. Друга причина – дитина відчуває потребу в чужих речах, але не може їх придбати. І якщо батьки не пояснюють свої тимчасово фінансові скрутні можливості, а просто кажуть «ні, тобі цього не можна» або «ні, ми тобі цього не купимо», без дійсно пояснення причин ситуації, то дитина хоче любими засобами отримати те, що є у інших. Третя причина. Якщо дитина бачить, що батьки звертають увагу на неї тільки тоді, коли вона поводиться погано, по типу «та їм все одно, що я роблю». А от коли я краду, тоді вони на мене звертають увагу, і тоді вони всі разом збираються біля мене, та я у центрі. І четверте – оточення дитини. Якщо дитина зараз спілкується з такими дітьми, які можуть брати чужі речі, і це круто вважається, то дитина може це робити, щоб завоювати авторитет серед друзів. То треба звертати увагу на тих, з ким ваша дитина спілкується.